29 серпня християни відзначають церковне свято на честь перенесення нерукотворного образу Ісуса Христа з Едеси до Константинополя. У народі це свято називають як Хлібний або Горіховий Спас. У це свято освячують горіхи і хліб в церкві. У цей день дуже корисною і цілющою вважається вода в колодязях і джерелах. Тож цю воду набирали і зберігали до зими. Вважалося, що вона може не псуватися місяцями. Як зрозуміло з назви, Горіховий Спас вважається дуже вдалим для збору горіхів і заготівлі їх на зиму. Також в цю дату можна сіяти озимі культури на городі. 29 серпня із зерна нового врожаю випікали хліб. Що не можна робити 29 серпня? Не можна грубо обходитися з деревами, ламати гілки і виривати саджанці, заготовлювати дрова. У цей день вода буває непередбачуваною і неспокійною, тому не рекомендується плавати в річці і подорожувати на човні. Строго заборонено в цей день викидати хліб і наступати на хлібні крихти. Прикмети погоди 29 серпня. Якщо в річці спокійна течія, то осінь буде теплою і затяжною, а якщо річка вирує, то зима настане рано і буде морозною. Хороший урожай горіхів в наступному році буде багато зерна. Вночі не видно зірок до сухої і безхмарної погоди. Густі сірі хмари обіцяють вітряну погоду. Святом будьте здорові!